Так, повернемося в робочий інструмент і е, зробимо анімування іще з одним типом е, е, зображення. Відправляю зараз. Е, це у нас буде природа, тобто більш така очевидна історія. Е, ось цей будиночок наш. І е, ми зараз відправимо його просто подивитися, як природа класно робиться самостійно, без промптів. Але в кейсі цієї картинки, зараз вона провантажиться, на ній є напис. Це був рекламний креатив для книжкового магазину. І на ній є напис, і м, історія із написами, текстами, дещо така, скажімо так, має такий нюанс, що вони можуть пливти. Ці букви можуть попливти, так, зіпсуватися, скомкатися. Це, ну, поки така проблема цих нейронок. На цьому етапі ми можемо або поверху потім накладати ще раз ці написи, або вже дивитися по ситуації, як можемо врятувати цей момент. Тут букви великі, тож вони не сильно попливуть, але загалом така, така проблема поки буває. Відправляю. І ще раз зроблю через Motion Brush. Так, отже, цю ми відправили без нічого, щоб подивитися, як оживиться природа сама. А цю ми е, оживимо, візьмемо ці кущики, візьмемо, наприклад, ось ці пальми, вони тут поближче. І ті, що подалі. Якщо говорити про те, з якої інтенсивності нам додати ті шуми, то залежно від того, як близько і як в природі би рухався цей об'єкт. Відповідно, чим ближче до кадру, тим по кадру він би був більш динамічним, бо він ближчий, а те, що далі, менш динамічний. Але, звісно ж, дивлячись, що це за предмет. Тут у нас він це одне і те ж, тобто зелень, тому тут те, що ближче, в нас швидше, якби сильніше має рухатися, бо він ближче до умовного об'єктиву. А те, що далі, він дальше, тому його рухи нам здаються більш повільними, ну так, природно є. Тому ми можемо плюс-мінус так і виставляти. Але знову ж таки, дивлячись, що це, якщо ваш задній об'єкт вам треба, щоб був швидкий, то тоді швидко все виставляємо.
Так, хмарки ми не шум, а потягнемо кудись сюди. Ще маємо такий гамачок, е, але вже нехай не будемо тоді його так рухати. Ну, можна було б ще так і цей гамачок, але, правда, вже в мене не, не буде не той порядок кісточок, але, в принципі, це не сильно критично, якби це не обов'язково, що вони мають бути в такому порядку від подальності. Це якби така рекомендація, але можна і інколи проігнорувати. Ця, в цій ситуації це не критично. І відправляємо. Перший наш варіант готовий. Ось такий вийшов цікавий прольот і не сильно нас поплили навіть ось ці букви, досить гарно вийшло. І чекаємо другий варіант. І подивимося ще, ще один тип зображення, який класно анімовується в цих програмах. Це коли в нас один крупний об'єкт. Я вам розповідала, що можна робити таку ілюзію три де. Звісно, краще її робити в Люмі, але коли Люми не було, то це ми робили через Runway, також чітко виділяючи цей об'єкт через кісточку, наприклад, виділити конкретно ось цей один об'єкт і зробити там чи такий чи проліт, або щось таке подібне. У цьому випадку нам краще виділити її кісточкою безпосередньо. І, наприклад, кудись направити, ось так, там, ліворуч. Це працює в випадку, коли в нас один такий крупний об'єкт, і ми хочемо, щоб він щось зробив. Наприклад, що щось літає над містом, так, найбільш такий очевидний спосіб. Може бути, щось велике пливе, наприклад, по воді, там якийсь тапочок, там, чи там такий, колись був тренд, сумки там плавали. Ось. І так можна такі робити ефект три де за допомогою Runway. Ну, в Люмі ще подивимося, там так це взагалі вже супер класно виходить. І, наприклад, там віддалення таке. І відправляємо. Тим часом наш е, малюночок із пальмами також готовий.
І
Увага! Високий рівень небезпеки.
все оживилося так, як ми його оживили, і букви навіть не попливли через те, що коли ми використовуємо Motion Brush, те, що ми виділяємо, рухаємося, все решта за замовчуванням якби в статиці. Бо тут ми не використовували, і воно будиночок теж зарухало, воно все рухалось по кадру. А тут у нас будиночок саме по кадру, в кадрі стати, статично. Е, так. І в нас оживається зараз наша полуничка. І останній ще такий, ми подивимося, що ми тут прикольного можемо оживляти. Це такий тип картинок, які такі дуже яскраві і неочевидні. Ось такі. Тобто, якщо ви зробили якусь таку яскраву картинку з хмарами, якимось пухом, пір'ям, бульбашок і так далі, це дуже класно може, можна оживляти в Runway. Він це так любить помпезно все опрацювати і м, зробити. Може і сам, якщо ми просто відправимо, можемо написати там, бульбашки літає, рожевий дим літає довкола. Можна камерою, ну або кісточкою. Цей раз можемо відправити просто, подивимося, як воно само це все оживить, але тут я би збільшила, наприклад, аж на дев'ять цю динаміку, щоб воно прям так було яскраво. І відправлю. То, тобто, тут, тобто, суть в самій картинці, щоб вона була така супер неочевидна, якась така, ну, нежива, і воно може цікаво оживити її, і не жива в плані нереалістична. І воно може класно її оживити, навіть якщо там щось буде дивне, таке, скажімо так, поплава, то це буде ок, бо якби в справжньому житті ми навіть, ну, ми не знаємо, як воно могло би рухатися, бо такого не існує. Тому е, це може давати такі класні, цікаві ефекти. Це прикольно там, так, для рілсів, для тіктока, просто там використовувати собі там для е, якихось таких цікавих е, рішень. Е, далі, поки ці картинки створюються, ще кілька слів щодо того, якщо ми не даємо картинку, ми можемо прописувати і все текстовим промптом. Тоді, в цьому випадку, я не використовую такий метод, мені не подобається стиль, в якому робить Runway, але потестіть, якщо вам буде цікаво. У випадку в нас тут є ще можливість, ми тут, звісно, описуємо сцену. І далі в нас є можливість обирати стиль цієї сцени, там вона така кінематографічна, чи як мультик, чи як аніме, чи так далі. Тобто ми обираємо, звісно, стиль цієї сцени, якою вона вийде, і обираємо її е, параметри. І також у нас тут є можливість таких якби кастомних пресетів, ми можемо їх е, Створювати це якби опис стилю за текстовим промптом. Тобто тут є стилі там аніме, мультфільми і так далі. А тут ми можемо свій назвати, наприклад, і описати, в яких воно, скажімо так, знак, стиль і так далі. І воно створить як такий пресет, який ми потім будемо накладати і обирати кожного разу.